Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Можливо, несподівано з'являться побутові проблеми, тому доведеться багато часу приділити домашнім справам. Ймовірно, через це доведеться відкласти чи перенести заплановані поїздки, зустрічі. Вечір підходить для зустрічі із друзями, можна поділитися своїми інтересами та просто добре провести час. Телець. Сприятливий період для творчості. Можливі якісь заходи, семінари чи майстер-класи, які приємно здивують та подарують масу незвичайних та яскравих вражень. Ймовірні приємні знайомства, які започаткують дружні стосунки. Увечері корисні фізичні вправи та прогулянки на свіжому повітрі. Близнюки. Успіх у справах можливий, якщо зосередитися на головному і не відволікатися через дрібниці. Якщо потрібна допомога, можна звернутися до близьких людей. Не виключена можливість, що доведеться коригувати плани. Приймаючи будь-які рішення, можна дослухатися до інтуїції. Вона дасть корисні підказки. Рак. Якщо у цей день заплановано важливі справи, то найкраще їх вирішувати вранці. Поки що нічого не відволікає, тож помилки мінімальні. Можна планувати відпочинок у компанії друзів, виїзд на природу, де можна відволіктися від суєти та добре провести час. Увечері можливий домашній клопіт, який необхідно вирішити, щоб не засмучувати домочадців. Лев. Ймовірні цікаві ділові пропозиції, але перш ніж їх прийняти, треба добре подумати. З'являться оригінальні ідеї, у яких допоможуть близькі люди. Можливі знаки уваги та прояв інтересу з боку протилежної статі. Увечері бажано побути у родинному колі та насолодитися приємними моментами. Діва. На початку дня буде можливість поспілкуватися з людьми, яких давно не бачили. Потім можна зайнятися давно розпочатими справами, які потрібно завершити. На роботі можливі невеликі розбіжності з колегами. Слід уважніше ставитися до своїх висловлювань. Вечір краще провести за улюбленим заняттям і приємним спілкуванням з близькими людьми. Терези. Ймовірні несподівані сюрпризи від коханих людей. Можна налагодити стосунки з родичами і розбіжності залишити в минулому. Можливі незаплановані поїздки, які дадуть шанс побувати в цікавих місцях, принесуть масу задоволення. Кохана людина побалує своєю увагою та турботою. Скорпіон. Можливість вирішити як професійні справи, так і побутові питання. Сприятливий для цього час. Можливі невеликі розбіжності з людьми, але якщо піти на поступки, то можна мирно все залагодити. В особистих відносинах потрібний серйозний тиск, інакше ніякого поступу не передбачається. Вечір непогано провести вдома в теплій та затишній обстановці.
Стрілець. Не просто складеться ранок у стрільців. Може виникнути багато перешкод, які заважатимуть задуманому. Але, проявивши завзятість, досягти поставленої мети буде нескладно. Добре цього дня робити покупки. Всі придбання виявляться вдалими. Увечері очікуйте романтичне побачення. Козеріг. Можливі деякі труднощі. Все йде не так, як передбачалося, але не варто відмовлятися від намічених завдань. Терпіння та цілеспрямованість допоможуть подолати всі перепони та отримати бажане. Ймовірні додаткові фінансові витрати, пов'язані із вирішенням побутових проблем. Увечері друга половинка здивує несподіваним сюрпризом. Водолій. Краще не планувати нічого серйозного, оскільки можуть виникнути труднощі. Фізичні навантаження мають бути помірними, щоб не було перевтоми. Покупки цього дня будуть вдалими. Можна побалувати близьких та влаштувати сімейне свято, яке принесе приємне спілкування та зарядить позитивними емоціями. Риби. На роботі, можливо, знадобиться уважність, тому що питання щодо документів цього вимагають. Потрібно менше контактувати з колегами, які можуть відволікати і заважати. Через це можливі конфлікти. Ділові переговори краще перенести на другу половину дня. Ймовірні грошові премії за добре виконану роботу. Увечері можна розважитись у приємній компанії. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.